Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить, Він поруч, Він у ваших обставинах виливає свою славу. Він прославляється, Він поруч, і Він хоче, щоб ви переживали Його серце, Його руку, Його щедрість в тому сезоні, де ви сьогодні знаходитесь. Декілька віршів я хотів би прочитати. Це Давид, він розкриває серце Бога, який спасає, який благословляє, який підтримує кожного із нас. Він говорить так: я шукав Господа. І так важливо, щоб ми сьогодні шукали не все підряд, а шукали Господа. Шукаємо Царство Божого, коли ми шукаємо Божої присутності, самого Бога, все інше буде додаватися в нашому житті. І Бог буде піклуватися, і все у нас буде добре. І ось шукав я Господа, і Він почув мене, і від усіх небезпек позбавив мене. Коли ми молимось, коли ми приходимо до Бога, коли ми розмовляємо з Богом, коли ми фокусуємось на Бога, коли ми звертаємось до Бога, то Бог чує, і Бог позбавляє нас від отих небезпек, з якими ми сьогодні стикнулися. Бог визволитель наш, Бог відкупитель наш, Бог цілитель наш, Бог спаситель наш, Бог забезпечуватель наш, Бог, Бог, Бог. Фокус на нього, погляд на нього. Хто обертав свій погляд на нього. Дуже важливо, друзі, зараз обернутися на Бога, підняти свій погляд до Бога. І коли ти обертаєш свій погляд на Бога, написано, ті, хто обертають, вони починають сяяти, і їхні обличчя, їхнє життя змінюються, вони не будуть засоромлені, посоромлені. Ти не будеш в соромі, Бог прославиться в твоєму житті. Бог підтримає тебе. Хто обертав свій погляд? На що сьогодні твій погляд? Куди дивиться твоє серце? Звідки ти очікуєш допомоги? На що ти покладаєшся? Давид говорить, в мене небезпека, в мене проблема, але я шукаю Бога, і я обертаю свій погляд на Бога. І що я бачу? Що я не буду в соромі, я бачу перемогу, я бачу, була небезпека, а зараз стає безпечно, безпечно. І приходить відповідь, і приходить мир, і приходить втіха. Тому, друзі, давайте от будемо вчитися шукати Бога, Цінувати час з ним, цінувати його присутність і обертати свій погляд, своє обличчя на нього. І ви побачите, як воно зміниться. Бог зміниться, Він відкриється вам по-іншому, і ваші обличчя почнуть теж сяяти. Благословляю вас, друзі. Амінь.